Трамп визнав, що Путін не збирається завершувати війну проти України. Трамп розчарований розмовою з Путіним. Трамп анонсував нову розмову із Володимиром Зеленським. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Президент США Дональд Трамп заявив, що розчарований шостою телефонною розмовою з російським диктатором Володимиром Путіним, яка відбулася третього липня. Про це він сказав журналістам перед посадкою на борт літака Air Force One для вильоту з Айови. Про подію повідомили агентства Reuters та The New York Times. Пряма мова Трампа. Я буду говорити з президентом Зеленським завтра рано вранці. Примітка: у Києві та Москві це буде день. І так, я дуже розчарований розмовою з президентом Путіним, тому що я не думаю, що він присутній. Я не думаю, що він присутній. Я дуже розчарований. Це не... Я просто кажу, що не думаю, що він збирається зупинитися. І це дуже погано. Це війна Байдена, не моя. Байдена. Цього б не сталося, якби я був президентом. З одного боку, я страшенно не хочу занадто втручатися, бо це війна Байдена, а я застряг у цьому, як застряг у проблемах з міграцією та іншими речами, які вони зіпсували. Але я не задоволений розмовою, сказав Трамп. Нагадаємо, раніше Трамп прямо сказав, що не досягнув прогресу у перемовинах з Путіним і не задоволений ситуацією в Україні. Цитата. «Я взагалі не досягнув жодного прогресу з ним», сказав Трамп журналістам після розмови третього липня. Як повідомили в Кремлі, Путін під час дзвінка заявив, що, цитую, «Росія досягне своїх цілей в Україні і не відмовиться від них». Додамо, що це попри сподівання США на припинення вогню. Водночас Путін підтвердив, що Росія готова до так званих перемовин. Після початку свого президентства Трамп зробив припинення війни в Україні головною метою зовнішньої політики. Він розпочав інтенсивні дипломатичні контакти з Києвом і Москвою. Проте ці зусилля поки що не дали результату. Кремль не прийняв запропонований Трампом тридцятиденний план припинення вогню, який Україна підтримала. Експерти зазначають, Путін досі вважає, що може виграти війну, а тому не бачить потреби йти на поступки. Російські війська продовжують наступ на сході України попри великі людські і матеріальні втрати. Також Трамп і Путін під час розмови не обговорювали дату третього раунду перемовин у Стамбулі або, можливо, особисту зустріч лідерів. Замість цього йшлося про ситуацію навколо Ірану, Сирії і загалом Близького Сходу.
Також видання Bloomberg раніше повідомило, президенти України та США Володимир Зеленський і Дональд Трамп вже у п'ятницю четвертого липня обговорять призупинення постачання деяких видів зброї українській армії. За даними джерела, розмову Зеленського і Трампа почали планувати після зустрічі на саміті НАТО в Нідерландах, ще до оголошення Вашингтона про призупинення допомоги. Цитата. «Рішення Вашингтона на початку цього тижня застало Київ і його союзників зненацька і було ухвалене лише за декілька днів після того, як Росія завдала рекордного авіаудару по Україні з моменту початку повномасштабного вторгнення майже три з половиною роки тому».